Ручку забери.
А? Що?
Ручку забери. Ручку, лице закрило, ручку забери. Так.
Забрала вже, так. Да.
Дякую.
Я вживаю Елев з 2 квітня цього року. Це 2 августа було 4 місяці. Але результати в мене, я вам скажу, сногсшибательні. По-перше, у мене пропав дуже великий жировик, який мені заважав. Тепер у мене болі були в печінці, у почках. У мене пісок ішов оце 2 дні. Сьогодні я почуваю, вчора дуже прекрасно, Оля знає про це. Далі у мене під пахвою була така залоза, 25 років я носила, як яйце голубяче, велике. Нема, я така рада, мене 2 рази посилали в онко, немає. Тепер поломана дуже нога була, сказали, що не зростеться нічого. Боліло тижнів 3. Зараз я ходжу на носочках, на п'яточках чудово. От, що ще? Ну, дуже багато результатів. Тепер у мене пройшов гайморит. Бронхи в мене дуже боліли, у мене дуже великий кашель був. Зараз я чудово себе почуваю. Ну, звичайно, ви, може, й бачили, вже показували. Роблю вже й шпагат і все роблю. Мені всього 7 і 2 роки, 72 роки. Я дякую цій компанії, дякую всім, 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 Оліці, Оксанці. Мені дуже приємно, що я побула на семінарі, я почула, я зараз доношу до людей, тому щоб не хворіли. Так що я дякую і всім бажаю міцного здоров'я.
Дякую, Тамара. Гарний дуже результат. Молодець. Що, Вірончик хоче розказати? Так?
Ох ти, Юрік!